Палка увійшла в верхній корпус батареї. Потрібно демонтувати повністю батарейний відсік. Один випадок, мабуть, на мільйон. Всім привіт! Ви на каналі Charge SPY. Друзі, сьогодні максимально унікальний український контент буде з приводу електромобіля BYD Tang, чому потрібно встановлювати все-таки металевий захист на ці е, автомобілі. Бо краще, мабуть, один раз реально побачити, ніж тисячу разів я вам буду говорити на каналі, що потрібно встановлювати додатковий захист. А ви в коментарях мені постійно пишете про те, що а навіщо е, додатковий метал в автомобілі, це призведе до того, що він стане тяжче, це призведе до того, що будуть максимальні витрати. Ні, друзі, насправді це призводить до того, що ви не проб'єте свою батарею. Ви такі, як? Да, ось буквально сьогодні вам і покажемо, як це може відбутися. Реально, один випадок, мабуть, на мільйон. Ми одразу перемістились під автомобіль. Це у нас BYD Tang, модельний рік двадцять третіх, двадцять четвертих, двадцять п'ятих років. Цей власник їхав собі по дорозі спокійненько і нічого не предвіщало біди, як то кажуть. Друзі, тут ми зараз зняли захист. Захист войлочний, ви знаєте, ми його дуже часто показуємо, як він виглядає. І що тут відбулося? Саме цікаве. Ну, палка, я не знаю, мабуть, не можна її називати бревном, але палка, яка встромилася, пройшла повністю через захист, пройшла між трубками, інформаційними вводами на батарею і е, увійшла в верхній корпус батареї, що призвело до того, що корпус батареї пошкоджений, і зараз потрібно демонтувати повністю батарейний відсік для того, щоб, по-перше, залатати, по-друге, усунути вологу, яка, скоріше всього, потрапила всередину батареї, і це призводить до того, що автомобіль постійно свариться на проблему по ізоляції. Отже, у нас тут повністю закриває захист, вона пробила захист, пройшла а, через нього. Додатково я бачу, що пообривала ось кріплення і роз'єми. Треба буде теж дивитися, що до чого ця історія. Ага, це датчик, скоріше всього, датчик температури, який кріпиться на фреоновому воді. Тут батарея охолоджується фреоном, ми вже попередньо відкачали фреон. Ну і будемо зараз робити. Але ви подивіться, зверніть увагу, наскільки точно вона попала. Це як білки з тисячу метрів в око попасти. От просто між кузовом І батарею, і знайшло саме слабке місце, і це пластиковий кожух, верхній пластиковий кожух батареї. Друзі, відрізали її болгаркою, бо ми не деревообробний цех. Ми СТО, які займаємося ремонтом електромобілів, тому зважте, ножиць не було, оперативне рішення, бистренько відрізали, де й все. Для чого відрізали? Для того, щоб можна було вивести батарею. Бо палиця впиралася в цю захисну балку, і при е, вивішуванні батареї вона би викручувалася і, відповідно, всередині би попортила би комірки, скоріше всього. Ну, чи достала вона до комірок, чи ні, ми ще не знаємо, е, побачимо далі. Тому відрізали. Не сваріться за це, ну, розуміємо. Е, оперативно треба було відрізати. Так, друзі, зняли батарею. Що ми бачимо? Отвір, він не сквозний. Трішки пощастило, бо тут знаходиться пластмаса, яка більш прочніша, і виходить, що палка вона трішки соскользила, скоріше всього, і знайшла саме слабке місце. Якщо заглянути всередину, тут знаходяться силові вводи, тут мінусова клема, якщо я не помиляюся, і вона якраз пройшла над нею. Взагалі зараз будемо це на згадку власнику, це теж. Ну і ось такий шматок у нас пластикового корпусу. Зараз треба просушити батарею для того, щоб повноцінно її розібрати і вже оглядати все повністю всередині.
Взагалі сам корпус батареї виконано доволі таки якісно. Ми бачимо тут гарний лист алюмінія, знизу додаткова плита, яка захищає від пошкодження, прижимні пластинки, да, і верхній корпус пластиковий у нас вже йде. І між пластиковим корпусом і алюмінієм у нас є ще додаткова така прокладочка, яка при зажимі болтів тут вона прижимається. І, відповідно, це все герметично. Чи могли зрозуміти інженери BYD, що може таке трапитися? Скоріше всього, ні. Чи розповсюджена ця, ця історія? Так, були випадки пошкодження батареї верхньої частини під час встановлення на автомобіль було пошкоджено, і потім власник приїхав до нас на відновлення корпусу батареї. Другий випадок був на BYD Song, ми шортс, яке знімали на нашому YouTube-каналі, коли мишка прогризла корпус, бо автомобіль знаходився дуже багато часу в польових умовах. Ну і це третій випадок, коли Буратіно на дорозі залетіло в батарею. Да? Точно, якщо би був встановлений додатковий захист по передньому моторному відсіку, цього би не відбулося. Ну а ми продовжуємо далі відкриття батареї. Зняли верхній короб, маємо пластик, який теж пошкоджений. Зараз будемо відключати ці фішки. Пощастило, що елементи, тут елементи в два яруса. Нагадаю, нижній ярус, верхній ярус. І пішло підключення бі ем бі-шної плати. Ну, корпус доволі таки якісний, вона доволі таки велика, сотка батарея. Тому треба розуміти, що цю всю ємність треба якось розміщати. Вона тут два яруси. Тут у нас високовольтна частина, плати бе ем ес, контактора. Коротше, зараз будемо це все розбирати, усувати недоліки. Да, є ось такі моменти з, з пошкодженим пластиком, але я думаю, що нічого страшного, цей автомобіль ще побігає.
Пошкоджений елемент. Пощастило, що е, отвір ось так, а не прийшов десь в цю частину. Бо тут знаходиться головна плата Б М С, і якщо б вона пошкоджувалася, це, звісно, була б доволі таки дороговартісна історія. Тому тут е, трішки пощастило. Ви бачите, багато е, щепи валяється від е, дерева. Зараз це, відповідно, все треба вичистити. Так як автомобіль е, стояв е, трішки часу і е, тут однозначно є певний конденсат, її треба просушити е, батарею. Ну і потім будемо вже ремонтувати безпосередньо е, пластик, відновлювати його, бо це все повинно бути герметично, і запускати автомобіль в дорогу. Зазвичай, коли батарея пошкоджена і всередині зібралося реально дуже багато вологи, на внутрішній частині кришки виступає конденсат, тобто його можна побачити такими очагами. Ну і всередині батареї теж, якщо придивитися, то моментами є. Тут зараз ми не бачимо конденсата, бо ця ситуація доволі таки швидко обернулася, да, автомобіль трішки постояв, почекав ремонт, але при цьому конденсата великого ми не маємо. Але однозначно треба весь батарейний відсік просушити. Чого? За те, що автомобіль стояв на вулиці, відповідно температура змінювалася, то мінус був то біля нуля, то невеличкий плюс. Температура постійно гуляла, вологість теж гуляла, і відповідно все одно, як би там не було, в ній трішки є конденсата, і вона свариться на ізоляцію. Більш ретельно оглянули корпус і в задній частині знайшли трішки вологи. От зверніть увагу, бачите, точка роси. Це все конденсат і водичка. Да, її тут мало, але цього достатньо для того, щоб система сварилася на, по тесту ізоляції.
У цього tango відносно небагато пробігу, щось біля п'ятдесяти тисяч, але використовується він в доволі таких хардкорних умовах по жорсткому бездоріжжю. Це навіть видно по днищу, видно по тому, що у нас тут всюди супроводжується ось така історія. Йолочки дуже багато, ялиночки. Так що таке. Хотів знайти десь очаги корозії в цьому автомобілі, я не знайшов. Є е, на стиках невеличкі такі елементи, але їх навіть е, тяжко показати на відео, бо кузов цього автомобіля він зараз е, в доволі таки гарному стані. Да, тут не використовується технологія Cell-to-Body, коли батарея повністю інтегрована в автомобіль. Тут у авто є невеличке таке пузо, коли встановлена батарея, але тим, тим не менше, зверніть увагу, все в гарному стані. Да, воно таке брудне, видно сліди експлуатації, видно те, що ось, наприклад, на бокових кожухах захисту доволі таки багато багнюки, піска і все інше. Це підтвердження того, що автомобіль використовується в доволі таки складних умовах. Бо вони у кожного свої. Хтось їздить в місті, хтось поза містом, а хтось гоцає по селі. Все у всіх по-різному. Але претензій, нарікання зараз до цього кузова я взагалі не бачу. Все на своїх місцях, все відпрацьовує, все як повинно бути. Друзі, який у нас план? Шматочок у нас є. Ставимо сюди, загерметизуємо. Відповідно, це все зачиститься, зрозуміло, це зрозуміло, да? Буде дві латочки з однієї, з іншої сторони, для того, щоб підсилити цей вузол. Розтягувати це відео максимально довго немає сенсу. План по ремонту зрозумілий: відновити герметизацію блока, висушити батарею, встановити, попрацювати трішки з діагностикою, поскидати помилки. Від себе ми в подарунок оновимо блоки всі. Зізвонився з компанією «Кольчуга», розповів про цей цікавий випадок. Вони від себе дарують цьому власнику автомобіля безкоштовно захист, який в подальшому буде встановлений для того, щоб він вже не потрапив в таку ситуацію. Ну а ви, друзі, вирішуйте, чи треба вам встановлювати захист, чи ні. Я все більше і більше е, Підвожу себе до тієї думки, що реально треба, бо умови експлуатації у нас їх різні. Звісно, хтось їздить в місті, хтось поза містом. Бачимо, що у нас зараз відбувається на дорогах, це просто жахіття, ями, в ямах все, що завгодно лежить. І це може призвести ось до таких випадків. Для того, щоб не потрапити в таку ситуацію, під відео буде посилання на компанію «Кольчуга». Переходьте до них, обирайте свій захист, встановлюйте. Що хочете, щоб ми його встановили, звертайтеся до нас. В місті Вінниці, офіс Charge SPY, в Києві теж можна запланувати ці роботи. Ну і не потрапляйте в такі ситуації. Всім мирного неба над головою. Пока-пока. Так, ну що, tang після ремонту. Потужність навалює. Автомобіль почуває себе добре. Зараз на зарядочку. Його поставимо до ста відсотків і будемо планувати віддавати клієнту.